Я все ж таки не витримала і вирішила, що сьогодні вже буду саджати свої перці. Тому що ну куди вже далі його тягнути? Ви подивіться на цю розсаду. Дуже-дуже довго я чекаю хорошої погоди, але прогноз погоди неначе у нас надалі непоганий. Морозних ночей я не бачу. Під парничком, я думаю, він прекрасно себе буде почувати, цей перчик. У мене є 4 сорти, не всі попікіровані. Поставила вже собі парничок, щоб розуміти, де саме саджати перчики.
Відокремила сорти, це ратундочка від Валі, це гагашари моє насіння. Тут у мене каліфорнійське диво і вікінг росте. Так буду секціями і садити по черзі. Ратунду від Валюшки вже висадила. Тут в цій зоні росла квасолька, а далі чуфа, горіхи земляні. Що одне, що друге являється дуже класним сидератом. Я копаю луночку чисто під перчик. І земелька, мов пух, особливо після дощиків. Дуже приємно працювати з такою земелькою. Подивіться, вона прямо так от розсипається. Дуже класно. Тільки копнеш, і вона розсипається. Так що працюю далі. Зараз копаю тут стаканчик, щоб знати, що тут сорт від Валюшки ратунда. Стаканчик з написом у мене йде, підписаний, коли я садила на розсаду 7 лютого. Саджаю, саджаю, забуваємо показати кореневу систему. В принципі, дуже гарно, на весь стаканчик розійшлася. І там та ж сама ситуація. А тут що, подивимось, теж хорошо, вроді все. Ай, не хоче вистрибати. Двома руками, звісно, це... Ай, блін, хоч би не поламала. Ні, вроді не поламала. Гарна коренева, мені подобається. У мене велика надія на перчик. Це мій улюблений гагашари. Всі перчики висаджені. Під кінець уже бачила, що місця маловато, почала в деяких місцях по два саджати. Помітила собі деякий сорт. Не підписані оці два лишилися. Той вікінг, а це каліфорнійське диво. Дуже гарно. Це ще не всі перці. Зараз я ці сховаю, прикрию цеглою. А наступні поки саджати не буду, бо вони ще дуже маленькі, та і без агроволокна я ще побоююся їх висаджувати. Можете починати кричати, що ще рано, рано я посадила перці. Ось укутала свої перчики, буде їм тут тепленько.
Ось такі перці у мене ще лишилися. Це з покупного перчика я сіяла насіння набагато пізніше, тому вони манюські, вони ще можуть почекати. Один, правда, тут щось помер у мене вже, щось йому не сподобалося, стаканчик пустує. Всі інші, неначе бодрячком ще тримаються. Ну тут у мене ще і баклажанчики манюсінькі за компанію з ними ростуть. Це я потім без парничка висаджу так, відкритий ґрунт.